Ой, друзі, добрий придобрий ранок. Він якийсь у нас сьогодні зовсім недобрий. Холодно, іде дощ. Я ходю в піжамі досі, бо я ходила ласуню доїть, бігом зверху наділа свою одежу вуличну. І так і ходила. Прийшла, розділася, пішла, сіла в кроваті знову. А що ж, сразу ж не ляжеш? Думаю, викинула відео, посиділа в інтернеті, поки розвиднилося. Тоді лягла і заснула. І як почали мені кошмари сниться. Таке щось верзлося, і ласуня, і, в общем, все підряд. Тоді, а я в своїй спальні світло не вимкнула, думаю, вімкнуть світло, навіть якщо я задрімаю, я побіжу, поставлю машинку стирати. А в графіки не глянула. Коли ввімкнули світло, я раз очі відкрила, не пойму, що робиться, встала і побігла. Включила машинку. А я, щоб ви знали, вчора лягла спати аж у першому часу ночі, а оце ж пів шостого побігла доїть ласуню. В общем, коротше, ходю як зомбі. Голова отака, не пойму, що робиться. <laughs> Ну нічого, це не саме страшне. Саме страшне, що тихо на дворі. Ой, такі справи. Все буде добре. От, скисло моє вже молочко, треба збирати сметанку зараз. Зараз щось поснідаємо. І будемо збирати, відкривати автоклав. Зварилася тушонка. Сьогодні ще в нас є. Люди привезли дві варки. В общем, друзі, якось так. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Ну ладно, пізніше зустрінемося. Так, друзі, ось нам привезли тушонку, я витягла партію першу. Тут і риба є, і м'ясо. Вони привезли і птицю, і рибу переробити. Люди запасаються, бо оце ж так, світла немає, в холодильниках довго морожені продукти тримати не можна, так що переварюємо на тушоночку і смакуємо без боязні, що можна отравитися. Тому що все проходить через автоклав, все дотримається температури, як положено. Така консерва храниться 2 роки. Подивіться, друзі, яку красоту я закрила. А третя баночка зараз буде на розходи. Там у мене трошки було внизу, та я додала. А це ось, дивіться, золото, золото. А ну, хто відгадає, що це таке в мене?
Так, взяла, друзі, холодець, бабусі молоко. Мої цвіточки радуються, їм хорошо по такій погоді. Сьогодні в нас то сонце виходило, але в основному хмарно. От. Що там наша ласунька поїла, я її в обід подоїла. Та зараз бігу бігом до бабусі, сіна тобі дать. Зараз, друзі, я їй дам сіна. Друзі, отак проходять наші вечора. Сижу в креслі. І одна нога задерта, сижу, відпочиваю. От, жирний творог оттопила, откинула. Чекаю тепер 8 годин, щоб піти подоїти ласуню. Вадим десь пішов вечерять, приніс мені бутербродика. Я скушала, я їсти не хочу, кажу. Бо я лузала попереді насіння з кабачків. Та якось воно мені таке, неначе не наїдаєшся. Та й сижу, листаю TikTok, то в YouTube заходжу. Знімати сьогодні нема чого. Цілий день отак <laughs> світла немає, так ото перебіжками. Ввімкнуть на один час. Перебіжками. Сьогодні машинка стирала в мене весь день. Оце тільки як перед цим світло вимкнули, вона, бідна, достирала, слава Богу. От такі справи. А ну-ка, розкажіть, чим займаєтесь ви, як немає світла? Коли темно вже. Я маю в виду, як днем, то робота знаходиться, бо видно, а як оце темно, чим ви займаєтесь? Так, друзі, щось мутна картинка, не знаю, щось не фокусує. Все йде по плану, сепарірую молоко. Витерла краще. В общем, молочко сепарирується в мене, молока вже менше. 33 літра мені тільки сепарувати, але я спішу. Зараз уже без 15 9. Я о 8, начало 9 побігла бігом, подоїла ласуню, перемила вже бутилі всі і сепарірую молочко. Треба до 10 все встигнути, і покупатися, і все, і помити сепаратор, так що працюємо. Так, друзі, помила голову, встигла, бо зараз вимкнуть нам світло. Цей. І висушить феном. Вадим каже, біжи бігом, встигнеш, бо не можу. Оце ж так, бігом все працюю, голова потіє, волоси мокрі, не можу, аж неначе зліпаються. Покупалася, аж легше стало. Бальзамчиком. Ой, та так пахнуть, як духами. Так що, друзі, оце як ввімкнуть світло, так ми галопом усе бігом стараємося зробити. Просепарірувала молоко, Цей, поставили тушонку зараз варитися. Тушонку буде варитися до часу ночі. От, зараз нам вимкнуть світло, так що, якщо потухне, а я буду ще вам балакати, так що знайте, що це вимкнули світло, бо коло мене нема фонарика, це треба йти брати там павербанк, у мене лежить воно свічка, куди вмикати. Так що, друзі, отаке сьогодні відео, навірно, воно буде там не дуже велике. От, сьогодні я ходила до бабусі, але вам не знімала там нічого. Знайшла в неї фотографію одну, хотіла вам показати, де мої батьки ще, ну, такі, по 40 років, як тільки сюди приїхали. Молодші набагато за мене були. Але там плохо видно, маленька фотографія. От, а там бабуся, потім я піду до неї, бо не було сьогодні коли мені дуже вишукувати. А тут трошки вставлю вам свої свекруху і свекром в кінці. Фотографії дві я там знайшла. От, так що такі справи. Пошукаю там в неї ще, должно бути щось <laughs> цікаве. Ну, а вам бажаю всього самого класного, всього самого хорошого. До завтра, на добраніч усім. І все буде добре, друзі. Пока-пока. До завтра. Лягла вже, друзі, відпочивати. Чую, летить шахед. Дзвоне Люда, каже, що у них працює ППО. Так що такі справи. А я направила на себе камеру, а воно темно. Світяться тільки одні очки. Та й взяла на стіну вам направила. А дивіться, як красиво, як неначе в іній стіна вся переливається. Буду лягати відпочивати. Моя красунечка, внучечка, це старшенька в мене. Зайчик мій маленький, <laughs> уже 14 років. Так що, друзі, всім на добраніч. До завтра, все буде добре. Солодких снів вам, наскільки це можливо. Ось сьогодні коротеньке в мене відео, бо не було що знімати. І працювала весь день, і крутилася, і вертілася, знімати не було коли і чого. Ладно, друзі, <laughs> трошки вам побалакала. Ще після того, як побажала на добраніч. Буду лягати відпочивати. Вадим, видно, пішов тушонку дивитися. Бо вариться в нас тушонка.